Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Мої вітання усім слухачам та глядачам Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо. Ми продовжуємо спеціальний ефір на хвилях нашого радіо, але також і на YouTube-платформі, тому обов'язково підтримайте нас своїми вподобайками, коментарями, підписками. Ми далі говоримо із ветераном російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Пане Євгене, мої вітання вам.
Слава Україні!
Слава. Знаєте, я спостерігаю, що останніми днями дуже активно всі, звісно, включилися і світова спільнота, і українці зрозуміти намагаються і побачити, що відбувається в Ізраїлі. Проте таке головне нагадування, звісно, нам всім, що не забувати, що те, що відбувається в Ізраїлі, щодня відбувається в Україні. Ми будемо сьогодні з вами далі говорити, звісно, як традиційно, пробувати розкладати все на полички саме про український фронт. Утім, розпочну таки з Ізраїлю, оскільки це такий новинний привід. Пане Євгене, ваша оцінка з приводу того, як ізраїльська війна може вплинути на ситуацію, на перебіг подій на нашому фронті, чи може якимось чином зменшитися підтримка або зміниться, можливо, ставлення. Знаєте, як Жорін, Максим Жорін, майор Жорін, заступник командира, замкомандира 3-ї штурмової, написав у себе в Телеграмі дуже цікаву штуку, що от ізраїльський конфлікт показує, що заморожені конфлікти рано чи пізно ось так себе проявляють. Ну, то, можливо, це змінить світ теж трошки сприйняття того, що як потрібно в Україні завершувати війну.
Ну, тут дійсно є наслідки, скажімо, короткочасові і трошки більш віддалені. Короткочасові наслідки для нас швидше негативні. От навіть ми з вами, і не тільки ми з вами, всі українські навіть медіа, при тому, що в нас в розпалі наша тяжка війна, але ж, ну, насправді, суто психологічно навіть нам набридло кожен день починати з, ну, насправді доволі одноманітних, скажімо, новин з фронту, тому що там все міняється дуже повільно. Там, власне, для того, щоб нам з вами було про що поговорити хоча б 2 хвилинки в ефірі, ну, для цього тисячі людей там мають прожити, там, скажімо, черговий надважкий день в наднапрузі, от виконати якусь надважку роботу, хтось загине за цей час, але і тоді там з'явиться те, що нам можна буде хоча б якусь одну нову назву, скажімо, якогось населеного пункту, причому якогось дрібного села, додати, скажімо, до нашої розмови під ранковою каву. От, ну, оце, на жаль, саме так відбувається. А тут раптом такий новий яскравий привід. Тобто от навіть в наших медіа, звичайно, ми в першу чергу зараз всі говоримо про Ізраїль, а тільки потім про свою війну. То ми можемо легко уявити, а на яких тепер шпальтах міжнародних медіа будемо ми. Тобто зрозуміло, що надпотужний інформаційний привід, який, можна сказати, вибухнув як наднова зірка от в світовому медіапросторі. От реально до Ізраїля зараз буде рівно така увага, як була до нас навесні 22-го року, от одразу після 24 лютого, коли Раптом весь світ відкрив для себе, що взагалі існує така країна Україна. Ну от наразі зоряний час ізраїльтян, і це абсолютно об'єктивна реальність. Тобто ми відходимо, ми і так були вже давно на других шпальтах, але на других, принаймні, шпальтах ми довго вперто тримались. Тепер ми відходимо на 22-й на якийсь час. До речі, аналогії з 24 лютого абсолютно, на мою думку, релевантні не тільки стосовно медійного простору. Якраз Ізраїль наразі, от Ізраїль позавчора пережив якраз рівно те, що ми пережили 24 лютого. Як це не дивно, для мене це досі взагалі парадокс, якому я поки не маю пояснення, що Ізраїль виявився рівно настільки готовим до цієї війни, як ми були готові 24 лютого. Тобто, але в нас, я чудово розумію причини, механізми, чому ми були не готові. Від Ізраїля, що називається, точно такого не міг очікувати. Не знаю, як таке трапилось. Я думаю, що самі ізраїльтяни потім робитимуть дуже докладний розбір польотів, як саме так трапилось. Так що ми це ще дізнаємося. До речі, сподіваюсь, про нас так само розбір польотів ще попереду. Але в обох випадках, що ізраїльтянам, що нам, це треба буде розбирати потім після війни. А поки, знову ж таки, що нам, що ізраїльтянам, в першу чергу треба відбити навалу. Ну, власне, з відбиттям навали, я думаю, що в Ізраїля проблем буде менше, ніж у нас. От, я гадаю, що, власне, з своєї території вони викинуть бійців Хамасу. Ну, моя ставка впродовж сьогодні закінчать, власне, викидання своєї території. Вони вчора вже звільнили десь 80-90% території. Сьогодні дочистять, але далі починається найскладніше. Тому що після того, що сталося, ну я б сказав, що у Ізраїля нема вибору насправді. Після того, що сталося, вони мають заходити, власне, на територію сектора Гази і мають просто окупувати сектор Гази і знищити Хамас повністю. Ну от нема в них в реальності варіантів. Але оця вже операція абсолютно іншої складності, ніж викинути хамасівців, які заїхали на територію Ізраїля. По-перше, не недооцінюємо Хамас. Взагалі, дуже багато, багато збиває з пантелику неправильна термінологія. От насправді нам, українцям, шалено нашкодив термін «сепари», який ми самі вживали стосовно тих, хто протистояв нам у АТО. Оце не були сепари, там були, вибачте, російські війська та колаборанти, які їм допомагали. Але коли ми ввели в оборот оцей термін «сепари», ми тим самим дуже, скажімо, применшили цей конфлікт і певною мірою самі зробили його таким, що виглядав як а-ля домашній, громадянський. Так от, рівно такою самою помилкою є називати Хамас терористом.
От, ну хіба в контексті, як ми там Росію називаємо державою-терористом, треба розуміти, що Хамас – це держава. Так, менша за Ізраїль, але менша, до речі, не на порядок. Хамас – це угрупування, яке повністю контролює, воно є владою, воно є державою в секторі Гази. Населення сектора Гази, вибачте мене, 3 мільйона людей. Це дві Естонії або одна Литва. От, населення Ізраїля менше 10 мільйонів. Тобто так, Ізраїль більшенький за сектор Гази, але всього втричі, а не, вибачте, на порядки величин. От і в країні з населенням 3 мільйона, ще раз, дві Естонії, Хамас збирає податки, повністю є, власне, владною вертикаллю, організовує там все життя, включно з індустрією. Тобто це маленька армія, яка представляє маленьку державу з усім, що їй належиться. Це аж ніяк не терористичне угрупування в класичному розумінні. Тобто якісь такі підпільники чи партизани, які кустарно кліпають якусь бомбочку і час від часу когось взривають. Це війна все ж таки двох армій, двох держав, двох невеликих держав. А тим часом є ще ж північ. Справа в тому, що мало того, наскільки складна стоїть задача перед Цахалом, як тільки вони перетнуть власне лінію, яка розділяє Ізраїль та сектор Гази, тому що одна справа вибивати хамасівців з ізраїльської території. До речі, Ізраїль воює на своїй території вперше за 50 років. От з моменту, як в 73-му році Ізраїль виграв війну судного дня, з того часу вони воювали виключно вже на території арабських держав. І от вперше, власне, Хамас зумів їх знову саме вести оборонну війну на своїй землі. Ну, я ж кажу, оборонна війна, я думаю, що впродовж доби перейде вже далі в контрнаступ. Але якщо Хамас зумів настільки добре підготуватися навіть до інтервенції, власне, в Ізраїль, то ми можемо легко уявити, наскільки Хамас підготований для оборони на своїй власній території. Наскільки там все буде готово для того, щоб на кожній вулиці палити ізраїльські танки. А я не дарма кажу саме на кожній вулиці. Сектор Гази – це майже суцільний урболандшафт. Це практично повністю щільна забудова. Тобто це такий собі Грозний, тільки збільшений в 20 разів, от якщо дивитись з точки зору Цахала. От для ізраїльської армії це насправді надскладна задача. А десь там є ще північ. А на півночі нависає Хезбола, яка має можливості значно краще за Хамас. І взагалі читаємо Хезбола. Да, Хезбола повністю контролює наразі таку цілу державу, як Ливан. А це вже держава, вибачте, співставна з Ізраїлем по розміру і по ресурсах. Ліван, на превеликий жаль, останні роки повністю під Хезболою. Тобто всі ресурси цієї держави їм доступні. Так само вони абсолютно як вдома почуваються в Сирії. Вони були одною з тих сил разом з росіянами та іранцями, які, власне, допомогли утриматися режиму Башара Асада. І, відповідно, цей режим їм зобов'язаний, що називається, як земля колгоспу, в них там повний карт-бланш. От, а протяжність кордону там, ну, в рази більша, аніж протяжність кордону між Ізраїлем та сектором Гази.
От, тобто там є потужне угрупування, набагато, до речі, краще озброєне, ніж Хамас, включно з так званим, ну, так мовити, з тяжеляком. По факту у Хезболи на озброєнні є все, крім власної авіації. У них і танки є, і арта є, от, авіації своєї нема, але знову ж таки, в разі чого авіація там є сирійська, і однозначно Асад їм не відмовить в допомозі. І там же ж на території Сирії розгорнуті підрозділи Корпусу вартових Ісламської революції. Тобто вже напряму саме іранські формування. От тому і Хезбола поки в війні участі не бере. Не рахуємо вчорашній попереджувальний саме обстріл з боку Хезболи по ізраїльському блокпосту. Це був саме попереджувальний обстріл, який супроводжував їхній політичний меседж, що вони не втручаються, поки Ізраїль воює на своїй землі, але як тільки ізраїльські солдати перейдуть кордон сектора Гази, Хезбола впишеться. От, тому, швидше за все, Ізраїлю вже буквально днями доведеться вести війну на два фронти одночасно. Так що там насправді дуже непросто. От, я все ж таки вірю в Цахал, я вважаю, що держава Ізраїль відіб'ється, але, по-перше, треба розуміти, що це не на один, не на два дня, це не епізод, тобто там буде війна. Навряд чи вона триватиме так довго, як наша, але цілком може тривати довгі тижні, а то й місяці. От, і весь цей час вона буде затьмарювати нашу війну у світових медіа. І якщо вона почне затягуватися більш ніж пару тижнів, то швидше за все туди піде американська військова допомога, притом піде в великих кількостях. Ну, прямо зараз вже є перший конфлікт інтересів, крім конфлікту інтересів за увагу світових медіа. Ми отримували частину американських снарядів безпосередньо саме із складів американської армії на території держави Ізраїль. Абсолютно зрозуміло, що зараз ніхто нам ці снаряди не відвантажуватиме, всі снаряди зараз потрібні самим ізраїльтянам. От, тобто снаряди то американські, але зрозуміло, що тепер право першого доступу отримує, звичайно, саме Цахал, ну і це якби абсолютно логічно. Наскільки це відіб'ється на більш серйозних перспективах військової допомоги? Тобто, чи не зазвучать зараз дуже гучні голоси в Штатах, що взагалі наших запасів американських вистачить тільки на одну війну і треба вибирати? От, і, звичайно, Ізраїль до серця ближчий, з Ізраїлем є багаторічна співпраця, є жорсткі дуже угоди, які зобов'язують допомагати. Тоді як ми 30 років будували таку багатовекторну політику, що нам ніхто нічим не зобов'язаний, вся допомога надається виключно за власною ініціативою цих країн. От це, на жаль, дуже, я б оцінив цей ризик як дуже серйозний. Це цілком може статись. Хоча об'єктивно складів армії США вистачило б і для нас, і для держави Ізраїль. От, ну, побачимо знову ж таки, що буде з фінансовою допомогою. Можливо, якраз навпаки, можливо, Байден спробує зробити, що називається, фінт вухами і в один пакет ув'язати безпекову допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню.
От це може спрацювати, це може дати шанс на проведення цієї допомоги в Конгресі. І для цього є абсолютно об'єктивні передумови. Справа в тому, що якщо прив'язка України до Тайваню все ж таки була доволі умовною, тут є зв'язок тільки дуже опосередкований, що от якщо Сі побачить, що Путіну зійшло з рук, то тоді, ну але прямого зв'язку все ж таки нема. Ну, не нашою війною все ж таки визначаються дії товариша Сі. А от зв'язок з Ізраїлем набагато щільніший. Справа в тому, що ні для кого не секрет, в тому числі в Конгресі США ні для кого не секрет, що Хамас та Хезболла дуже тісно пов'язані з Російською Федерацією. Ну, найтісніше вони пов'язані, звісно, з Ісламською Республікою Іран. А Ісламська Республіка Іран є одною з всього трьох країн світу, які є офіційно союзниками Російської Федерації у війні проти нас. От у росіян всього три країни, які погодились публічно визнавати себе союзниками. Це окупована Білорусь з маріонетковим режимом, це Північна Корея, країна абсолютний ізгой, от, і це Ісламська Республіка Іран. Єдина якраз достатньо серйозна, скажімо, країна, яка вписалась за рашку, от, і офіційно поставляє їм озброєння. Так от, а тепер саме ця країна, сателіт Росії, явно дала фас своїм сателітам. І швидше за все, без самої Росії в цій історії теж не обійшлось. Ну, як мінімум, росіяни знали і не попередили. Це як мінімум. Не знати вони не могли. А цілком може бути, що їхня роль була і більшою, ніж просто знати і не попередити. І так, до речі, ми підходимо до більш, скажімо, дальніх наслідків, які може для нас мати ця війна. А от більш дальні наслідки для нас позитивні. От Рашка черговий раз нарвалась. От Рашка черговий раз показала себе ворогом не тільки локально тут України. Все ж таки будемо відвертими. З точки зору, на жаль, дуже багатьох людей, зокрема в Конгресі США, наприклад, трампістів всіх, ми є територія історичної сфери впливу Росії. От і з їхньої точки зору, ну, полізла Росія забрати назад свою колонію, ну, з ким не буває. От, ну, і нащо їм в то підписуватися? От їх тут ніколи не було, це ніколи не було їхнім, а російським століттями було. Ну то хай тут самі розбираються. Відмахається горда колонія, молодці, забере назад метрополія, ну так подумаєш. От з Ізраїлем абсолютно інша історія. Отут Рашка вже перейшла червоні лінії і влізла на чужу територію. Отут Рашка вже, власне, порушила якраз купу безпекових домовленостей не з якоюсь там failed state Україною, а саме прямих домовленостей саме з колективним Заходом і, зокрема, зі Штатами.
Бачите, ну тобто, я так розумію, що в ваших словах звучить те, що можливо переглянуть більш серйозно на Заході, такому лякливому Заході, свою політику щодо того, як потрібно ставитися до диктаторських режимів, зокрема і до режиму Путіна, і зрозуміти, що він таким і є. Тому що, в принципі, от те, що ви говорите там про Хамас і тероризм, так, це, в принципі, тут же ж це про тероризм можна говорити про методи ведення війни терористичні.
Саме так. Так, методи абсолютно терористичні, методи абсолютно бандитські, але Я просто маю на увазі, що не варто недооцінювати.
Тут вони абсолютно такими і є. Нас
Це не якесь партизанське угрупування.
Недооцінювати 100%. В нас, на жаль, така складається ситуація у світі. Україна не існує ж в ізоляції. От у світі складається історія, ви згадали Хезболу, ви згадали Хамас, ми ще маємо Талібан, так само абсолютно терористичну організацію, яка керує цілою державою. І це такий вир подій, який дуже, дуже серйозно резонує. Ось ці хвилі ідеального шторму, вони резонують одне з одним і накладають дуже серйозний відбиток в контексті такої, можна, ну зараз навіть дають такі оцінки,
До речі, з приводу Талібана, ну да, ладно, зараз поговоримо про ідеальний шторм, просто маленька репліка. На жаль, це явно виходить на той час, що в нас з вами зараз є в етері, але Талібан я б не зовсім рівняв з Хезболою і Хамасом.
100%, так.
Між іншим, Талібан все ж таки жодного разу не був помічений саме в організації терактів на території чужих держав. А вибачте мене, на території своєї держави Афганістана, коли вони підривали там американські чи англійські війська, ну це не зовсім вже тероризм, це партизанщина. Це тут є нюанс. Вони були на своїй землі, контингент був окупаційним. Тобто тут таліби не зовсім те саме. Так, це так само релігійні фанатики, це так само, з моєї точки зору, сили зла, але, скажімо так, набагато більш саме локальні, набагато більш прив'язані все ж таки до афганських місцевих реалій, без претензій там на світове лідерство, без терактів на території абсолютно. От в них позиція: дайте нам тут жити за шаріатом, дайте нам тут жити в нашому 15 столітті, ми до вас не ліземо і ви до нас не лізьте. Це все ж таки є деяка різниця. Тоді як такі угрупування, як Хамас та Хезбола, по-перше, помічені в просуванні повістки взагалі глобального іслама, це їх більше вже наближає до ісламської держави ІДІЛ, до Аль-Каїди, це раз. Ну і по-друге, конкретно в тому регіоні в них абсолютно конкретна мета – повне знищення держави Ізраїль, ліквідація. Власне, вони останні в світі, хто ще слідом за Адольфом Гітлером хочуть остаточного вирішення єврейського питання, саме в гітлерівському розумінні. В цьому є різниця. Але да, менше з тим, загалом не можу не погодитись, що ідеальний шторм дійсно наближається. І от таке враження взагалі, що світ просто не то, що повзе, а світ просто вже котиться зі швидкістю такої, знаєте, лавини до Третьої світової війни. А все ж таки глобальний Захід, ну, ми з вами не раз, здається, говорили, що насправді його як одного суб'єкта не існує, що колективний Захід – це продукт російської пропаганди. На жаль, насправді там якраз конгломерат дуже різних країн і дуже різних політичних сил, а оскільки там демократія, то <laughs> от відповідно, як там, монобільшості там ніде немає, але менше з тим, навіть в цілому оцей колективний Захід збірний в упор не хоче примиритися з тією реальністю, що їм скоро доведеться воювати Третю світову.
От вони вже доклали величезних зусиль, і, зокрема, частина цих зусиль коштувала нам, українцям, багато життів, для того, щоб наша війна не перетворилась на Третю світову, тобто на прямий конфлікт між НАТО та Росією. Тепер Близький Схід, тепер воює Ізраїль, світова стала ще на крок ближче. Десь там вже буквально димляться Балкани. От в Косово вже, в принципі, перші постріли пролунали, ну вони ще поки не стали отим сараєвським пострілом. Але насправді, що в Косово, що в Боснії, буквально балансують весь час на межі. Ну, а десь там на сході тим часом з-за обрію з'являється темний силует товариша Сі, який чим далі, тим більше нахиляється над цим маленьким острівцем Тайванем, який тим часом є одною з ключових ланок глобальної світової економіки, при тому, зокрема, економіки саме західної, от, яка без мікрочіпів просто стане. Так от власне, от все котиться до світової, і як на мою таку, як там, на мій хлопський розум, що єдиним способом якраз уникнути цієї світової для Заходу було б рішуче вписатися в оці локальні конфлікти, що українські, що ізраїльські, якраз дуже жорстко допомогти нам та ізраїльтянам швидко, переконливо перемогти, розбити сили оцієї вісі зла. І, по-перше, це різко зменшить бажання воювати на інших фронтах. А по-друге, якщо все ж таки навіть війна на Тихоокеанському театрі бойових дій неминуча, то логічно спершу виграти всі війни на європейському і середземноморському ТВД, щоб тут вже був залізний спокій, а ресурси можна було перекинути на Тихоокеанський ТВД. Але для цього треба почати мислити саме отакими військовими категоріями. Для цього треба прийняти факт, що війна неминуча, і почати думати, як її пошвидше виграти. Поки я не бачу такої психології на Заході, поки я там бачу психологію, знаєте, як ото діти роблять оце, я в доміки, от я в доміки, все. От вони намагаються отак от прикритись доміком і не хочуть прийняти реальність, що отой світ, який був побудований після кінця холодної війни, от світ 90-х, 2010-х, от все, його більше нема. Вісь зла його вже зруйнувала. І про те, що він збережеться, не йдеться. Йдеться про те, що треба будувати новий світ, можливо, навіть більш комфортний та більш безпечний. Хоча інколи в мене здається враження, що ми вже прожили золотий вік. От, власне, в 90-ті, 2000-ті, от до 2008-го, умовно кажучи, що ото був золотий вік, просто ми того не помітили і не оцінили. Але окей, так чи інакше, я гадаю, що воювати Заходу доведеться, але поки я не бачу в нього готовності до цього, тобто це явно ще не сьогодні.
Пане Євгене, я хочу повернутися на сам кінець, бо справді у нас є часові рамки розмови. На сам кінець до питання того, що у нас відбувається на фронті українському, тому що дві Два явища, скажімо так, відбулися. З одного боку, з минулого тижня, з кінця минулого тижня, росіяни дуже активно почали атакувати на Лимано-Куп'янському напрямку. Це наступ, про який говорили багато в ефірах, і він був очікуваним. І росіяни, зрештою, його очікувано розпочали. Зрештою, вчора командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський сказав, що лише туристи однієї з бригад наших, 66-ї, 25 танків за 4 дні російські знищили. Ну так, це може бути перебільшенням, тим не менше, велика кількість танків і загалом бронетехніки знищується на Лиманському напрямку, Лимано-Куп'янському. З одного боку, це начебто добре, що ми їх приймаємо в обороні, а з іншого, от я спостерігаю, що є таке явище, як Олексій Арестович, екс-радник керівника Офісу президента, і хочемо ми того чи ні, як би до нього люди не ставилися, але так трішечки на нього підглядають навіть ті, хто його критикують. І він нещодавно сказав, що от фактично все, можна забути про можливості успіху на південному напрямку, це було доступно ще кілька місяців, тижнів тому, а зараз вже ні. Я так розумію, що він це пов'язує якраз із початком російського наступу на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Як би ви як ви дивитесь на цю ситуацію, тому що тут дуже, дуже багато таких і зрадливих, і різних може бути виникати запитань і оцінок людей щодо того, що відбувається.
Почнемо з самої ситуації. Арестовича поки винесемо за дужки. Отже, ситуація. Наступ більш ніж очікуваний. Власне, ми його чекали місяць. Нагадаю, що він до того там був. Там тривалий час був наступ. І основний сенс цього наступу на всій оцій лінії Куп'янськ-Лиман, ну, це насправді я завжди казав, що наступ на Слобожанщині – це найрозумніше, що зробили російські генерали за це літо. Насправді в них була програма «Максимум», це, звичайно, віджати Лиман, віджати Куп'янськ, він не дарма називається, там станція не дарма називається Куп'янськ-Вузловий, це дійсно ключовий логістичний вузол для цілого регіону. От побудувати фронт по лінії річки Оскол, де його зручніше тримати. Але це в них була від початку програма «Максимум». Вони чудово розуміли, що швидше за все ми їм цього не дамо. Але завдання було мінімум абсолютно інше. Завдання було якраз змусити нас частину тих бригад, які сформовані були для наступу на півдні, от для прориву лінії Суровікіна, частину цих бригад загнати навпаки в окопи на Слобожанщині, тримати там їхній наступ. Ну і, на жаль, цю задачу мінімум вони виконали ще на початку літа. Це об'єктивна реальність. Коли вони зібрали там 100-тисячне угрупування, ну не було жодного шансу, що ті 2-3 бригади, які в нас там стояли ще з минулої осені, що вони здатні стримати 100-тисячну навалу. Ну це просто арифметично неможливо. Тому дійсно туди довелось підтягувати резерви, в тому числі туди довелось кинути деякі з бригад, які були підготовані саме для наступу. Там доходило навіть до такого, ну знаєте, трохи от напіванекдоту, що коли одна із свіжих бригад туди приїхала прямо з бундесверівських полігонів, От прям з Німеччини, прямо туди, не зупиняючись ніде. От і виявилось, що бундесверівські інструктори взагалі не готували до оборони, вони їх навчали тільки на штурм, на прорив, от, бо задача так стояла. І власне, хлопці, які там з минулої осені воюють, вони побачили цих новеньких нульових з полігона, вони їх між собою спершу називали космонавти, бо уявлення про війну було як от з бундесверівського полігону, як з космоса. І тоді місцеве командування дуже швидко вирішило проблему, їх просто міксували повзводно. От взвод старіков, взвод оцих от штурмовиків з полігона. Ну все, буквально за тиждень всі привоювались, буквально за тиждень наші нові хлопці засвоїли оцю реальність тієї війни, зокрема війни саме в обороні, в окопах. Тобто, да, ми це все чудово знали, це неминуче. Оце ж кажу, найрозумніший російський хід, який вони, в принципі, в це літо зробили – відтягнути частину наших сил від наступу на Слобожанщину. Але в якийсь момент виявилося, що в цю гру можна грати вдвох. І, власне, чому останній місяць там наступу не було? А тому, що росіянам довелось декілька найбільш боєздатних підрозділів таки зняти з-під Куп'янська, з-під Лимана і кинути їх всі бігом під Роботино. Причому зняли вони туди і перекинули саме армійський корпус ЛНР. І виявилося, що армійський корпус ЛНР, виявляється, в другій армії світу був найбільш боєздатним підрозділом. Що саме оці, от, на жаль, колишні наші громадяни значною мірою, от, але ті, що 8 років проти нас вже воюють, от вони були і найбільш мотивованими, і найбільш боєздатними. І от коли їх з Слобожанщини забрали на південь, все, на місяць наступ зупинився. Але весь цей місяць вони туди привозили так звану 25-ту армію. 25-та армія – це новостворена армія, вона набиралась зараз з нуля по мобілізації. І саме тому, взагалі, вона мала за планом бути розгорнута тільки до кінця жовтня, а десь в грудні вступати в бій. Але ситуація для росіян склалась настільки критична, що от вони були змушені недоформовану ще 25-ту армію одразу вивести на Слобожанщину, і от поки вони місяць її доформовували, місяць простоював їхній наступ. От тепер вони нарешті довезли оцю свіжо мобілізовану 25-ту, і з цього моменту, власне, поновився наступ. Ми весь цей місяць цього чекали, ми знали це. Ну, вибачте, завадити їм привезти сюди 25-ту армію з глибинки Росії не було жодної можливості. А тепер її просто зустрічають. От, тим часом продовжується наш наступ на півдні, так, меншими силами, ніж це могло бути, але, скажімо так, я б більш серйозно поставився до слів полковника Арестовича, чи підполковника Арестовича, якби підполковник Арестович з незрозумілих мені причин не ховався в тилу, от, вибачте, в нас гострий дефіцит офіцерських кадрів. Вибачте, якого милого цілий підполковник запасу, абсолютно призовного віку, здоровий абсолютно як коняка, з УБДшкою, причому отриманою за дуже дивних обставин. Так от, якого біса, вибачте мене, підполковник з нібито бойовим досвідом, про що свідчить УБДшка, От гуляє в нас по тилах і коментує в ключі російської пропаганди, замість того, щоб бути мобілізованим. І тоді, я думаю, він би краще розбирався в ситуації. От якби він сам був або під Куп'янськом, або десь там на півдні, тоді, можливо, я до його оцінок поставився б трошки серйозніше. А так, поки я все ж таки більш серйозною вважаю оцінку не, вибачте мене, агентів російської пропаганди, а давайте назвемо речі своїми іменами. Наразі Арестович абсолютно спілся з російською пропагандою. Він наразі не наш. Він не на нашому боці. Це вже привіт від Бузіни. Оце вже все в ту сторону. Так от, я, як не дивно, якщо вже брати російські джерела, то я більше довіряю російському ФСБ, аніж його таким от агентам. А російське ФСБ напряму у вигляді їхніх штатних офіцерів, а не отаких от позаштатних Арестовичів, воно зараз тікає з Токмака. От з Токмака вивозять архіви, з Токмака вивозять родини ФСБшників. От, знаєте, я цілком довіряю щурам у питаннях, який корабель тоне, який корабель не тоне. От я думаю, що ФСБшні щури трошки краще, ніж Арестович, розуміють ситуацію на Токмацькому напрямку.
Ну що ж, я думаю, на цьому можна поставити таку масну крапку. Дякую вам за це долучення до нашого ефіру. Це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар» в нашому ефірі Радіо НВ. Друзі, пишіть свої коментарі, думки щодо того, про що ми говорили з паном Євгеном. Мене звати Василь Пехньо, залишайтеся з нами. Кажу вам на все добре та до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.